Вітання всім. Сьогодні беремося за тему, яка, ну, думаю, багатьох зачіпає заживе. Це стан нашого дизайну, архітектури, урбаністики в Україні. Е, маємо для цього таку, знаєш, рефлексію однієї людини, дизайнер, більше десяти років досвіду. І він ділиться своїми спостереженнями, часом, ну, дуже різкими, ніби погляд зсередини, з глибинки, як він каже. І от ключове питання, яке він ставить, яке ми спробуємо розібрати, чому наше міське середовище так часто, ну, виглядає, він використовує слово «убого». Він описує таку схему, яка, здається, всім знайома. Швидко зробити, дешево, авось зайде, і головне, якась м- відсутність поваги до простору, де ми живемо. Вулиця – це ніби не твоє, не спільне, а так прохідний двір.
О, так. Автор там, ну, дуже не добирає слів, відчувається, що наболіло за ці роки. От він каже, наприклад, що дев'яносто відсотків сучасної забудови – це взагалі не архітектура.
А що ж тоді?
А це, цитую, образи, замуровані в піноблок. Ну, сильно, правда? Торговельні центри – це просто депресивні коробки. А житлові комплекси – це взагалі ода людській жадібності.
Ого, тобто головна претензія до Ж К – це жадібність забудовників.
Ну, за його словами, так. Там ніби повністю ігнорується, що люди мають там жити. Не виживати, знаєш, серед оцих парковок, вузьких проходів і облуплених фасадів уже за рік-два.
Дуже такі, знаєш, яскраві і неприємні образи. А що щодо урбаністики, планування міст? Там теж все так кепсько, на його думку.
Він наводить приклади, які, ну, просто до болю знайомі. От, скажімо, розширили дорогу, зробили три смуги. Клас, думаєш.
Ага.
А потім бац, кожні сто метрів лежачий поліцейський. І навіщо тоді розширювали? Або тротуари. Ідеш собі, йдеш.
І впираєшся в парковку.
Саме так. Або в стовп, або він просто закінчується. Бо, ну, автомобіль важливіший. Автор так іронічно пише, ніби проєктувальники мріють, щоб пішоходи е, просто випарувалися.
Да, звучить дуже знайомо. Добре, а міський дизайн? Логотипи міст, вказівники, от вся ця візуальна частина. Він же сам дизайнер, йому це має бути близьке.
Ого, тут критика ще гостріша, здається. Він називає це все е, треш-угар і содомія.
Прямо так і пише?
Так. Тобто така дика суміш аматорства, несмаку і, ну, якоїсь агресивної комерції. Згадує ці жахливі логотипи міст, де шрифт якийсь, ну, типу Comic Sans і слогани ніякі. Видно, що це його професійно дуже зачіпає.
Так, критика дуже сильна, дуже емоційна. Але чи є там спроба аналізу? Чому так сталося? Звідки, на думку автора, ростуть ноги у цієї всієї ситуації?
Є, є аналіз. Він виділяє кілька, скажімо так, ключових факторів. По-перше, ну просто немає інституту естетичного виховання. Ніхто з дитинства не пояснює, чому красиво це важливо, чому простір треба поважати.
Тобто це щось глибоко в культурі.
Так.
По-друге, він відзначає специфічне уявлення про красу у багатьох. Знає, що це по-багатому, щоб блищало золото, куполи, фонтани з русалками. І ця естетика, на жаль, часто стає зразком для тих, хто приймає рішення.
Ага, тобто справа не лише в грошах чи поганих законах, а в головах виходить.
Саме так. Ну і плюс до цього, звісно, більш приземлені речі. Корупція, куди ж без неї? Вона дозволяє обходити норми здоровий глузд. Потім небажання планувати наперед, стратегічно. І, звісно, банальна жадібність – витиснути максимум з кожного метра.
І як результат оці мафи на газонах.
Так, мафи замість скверів, парковки замість дитячих майданчиків, пішоходи затиснуті між парканами і машинами. От така картина, за словами автора.
Слухай, ну картина така, м'яко кажучи, безрадісна. А виход якийсь він бачить, чи це просто констатація факту, що все погано?
Вихід теоретично є, але автор тут реаліст. Каже, це марафон завдовжки в одне покоління.
Ого, ціле покоління.
Так, потрібне системне виховання з дитсадка. Потрібно звільняти чиновників, які погоджують оцю всю халтуру. І головне – змінити пріоритети. Якість життя має стати важливішою за квадратні метри. Але для цього всього, наголошує він, потрібна залізна воля.
І от щодо цієї залізної волі, я так розумію, автор налаштований, ну, скептично. Каже, що в найближчі десять-двадцять років її не бачить. Це якось песимістично.
Дуже песимістично. Але він там і поради дає такі, знаєш, дуже практичні, приземлені.
І які саме?
Ну, наприклад, цілеспрямовано виховувати у власних дітей почуття прекрасного. Показувати їм гарні приклади, пояснювати, чому дерево – це добре, а чергова парковка – не дуже. І навіть таке іноді, цитую, тихенько матюкаючись, доводиться самому переробляти чиюсь халтуру, бо соромно.
Тобто не чекати змін згори, а робити щось самому.
Саме так. І він підсумовує це дуже тверезо, мовляв, казки по п'ятницях, сьогодні неділя. Тобто на диво сподіватися не варто, треба працювати з тим, що є. Сувора реальність. Отже, що ми маємо в підсумку? Дуже такий особистий погляд зсередини, голос практика. Так, він сповнений болю, критики, можливо, десь суб'єктивний, але, як на мене, дуже цінний для розуміння проблем нашої дизайну, архітектури, урбаністики.
Абсолютно. І цей текст, знаєш, залишає нас із таким важливим питанням. От якщо системні зміни – це справді справа поколінь і потребують цієї залізної волі, якої може й не бути скоро, то що ми можемо робити вже зараз?
Угу.
Якісь конкретні, може, невеликі кроки? На рівні громад, окремих проєктів та навіть кожен на своєму місці. Щоб почати змінювати це ставлення до простору, не чекаючи глобальних зрушень, які, ну, хто зна коли настануть.